Добрий день, друзі! Вас вітає компанія Mtz Оk, мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас нове надходження. Це у нас пелюсткові корзини до тракторів М Т З виробництва Беларусь, тобто оригінальні. У нас вони були вже в продажі, багато хто купував. Так, ну всередині це звичайна корзина. Тільки що у нас тут не пружинки стоять, ну я маю на увазі оці стаканчики, а пелюсткова, набагато м'якіше працює. Здебільшого його беруть на трактори, які навантажувачі, тобто потрібно постійно працювати з щепленням. Набагато легше, набагато комфортніше, дуже-дуже задоволені люди. Так, дивіться, тут у нас от каталожний номер лазерним гравіруванням зроблений, пружини і пелюстки. Так, встановлюється воно е, на трактори на промежутку, там де промежутка нового зразку, під е, посилену корзину. Якщо у вас корзина стояла не посилена, а звичайна старого зразку, то е, там потрібно буде різати вам саму промежутку, щоб встановити оцю корзину. А якщо <clears throat> нового зразку стояла е, корзина, то вже без різниці. По дискам щеплення є е, ті, що саме до пелюсткової корзини, вони посилені, є керамічні, є звичайне фередо, але по досвіду е, з будь-яким диском до е, щеплення М Т З вона працює. Диски, до речі, також є посилені. Отак він виглядає. На пружинках він йде. Це посилений диск саме для пелюсткової корзини. Фередо таке от армоване, воно клепане. Так, потім відводка щеплення також по оригіналу. Відводка разом з підшипником. Також в оригінальній упаковці воно все. Є звичайні диски, вони дешевші будуть. Ну, але все ж таки краще отакі диски ставити. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео. Телефонуйте, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.